Де молодець, і мені, і мені,
Ще один додатковий сигнал про те, що ми маємо вже зібратися. Ви бачите, навіть техніка вже проситься до роботи. Шановні друзі, ми дякуємо всім, хто приєднався до нашого товариства. Ми дякуємо всім, хто сьогоднішній день подарує нашому фестивалю. Увага!
Файно топ, топ, топ.
Твоя душа для творчості відкрита. Ти, попри все, за інших, ні, не гірш. Картину гарну зможеш ти створити чи написати пісню або вірш. Можливо, ти не все на світі можеш, не пробіжишся вранці по росі, та вір у своє серце і переможеш. Ти особистість, хай це знають всі. І думка зігріва мене єдина, що селить радість в душу знов і знов. Ти на землі живеш, тож ти людина, якій потрібні щирість і любов. І сьогодні на теренах нашого фестивалю ми зібрали всіх добрих друзів, які готові подарувати свою майстерність. Вас вітає мистецький інклюзивний фестиваль «Файно без рамок». Привітайте, будь ласка, всіх учасників, всіх майстрів. Подаруйте свої оплески. Це буде такий величезний ковток доброї енергетики від вас і ваша підтримка всім учасникам фестивалю. Ще раз нагадую, наш фестиваль відбувається завдяки неймовірній підтримці Тернопільській обласній військовій адміністрації, Тернопільській міській, е, міській раді. Тож, шановні друзі, ми раді, що фестиваль е, починає крокувати. І фестиваль – це тільки одна частиночка, одна частиночка великого проекту «Мистецтво без бар'єрів». За підтримки Українського культурного фонду і за підтримки, і завдяки організаторам, які є громадська організація партнерства, громадська організація «Я зможу», Агенція регіонального розвитку Тернопільської області, громадська організація «Безбар'єрний Тернопіль», Асоціація осіб з інвалідністю «Добродія в дії». Ми всіх вас запрошуємо на урочисте відкриття фестивалю. Сьогодні В історію народної творчості України записується нова сторінка розвитку мистецтва. Тож єднаємося, українці, єднаємося навколо наших захисників, єднаємося навколо нашої культури. І нехай цей фестиваль стане визитівкою нашої громади. Лине пісня незабутня, горда, величава, в ній надійне на майбутнє України слава. Нею сонце зустрічає нашу батьківщину, до нових здобутків кличе славну Україну. Шановні друзі, розправте плечі, наберіть повні груди повітря, підніміть високо голову і запрошую вас разом заспівати гімн України.
Ми щиро дякуємо нашим захисникам і захисницям. Ми дякуємо їм за те, що сьогодні ми можемо разом зібратися і за те, що ми можемо спокійно, без тривог, під мирним небом провести наш фестиваль. Якщо це біль, хай стихне на хвилину, а ти за нього щиро помолись. На небесах їх тисячі заради України, тож зупинись та щиро їм вклонись. Схиляємо голови в хвилину мовчання в пам'ять про загиблих героїв України.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину.
А ми маємо єднатися. Україна вистоїть, Україна буде розвивати і розвиває своє мистецтво. І це наша сила. Ми думаємо про майбутнє. І це майбутнє буде щасливе, це майбутнє буде веселе, яскраве. І завдяки вашим рукам, шановні майстри, які сьогодні готові подарувати свою творчість і поділитися своєю майстерністю. Тож, шановні друзі, шановне товариство, я з великою радістю хочу запросити сюди до нас на сцену наших добрих друзів, нашу підтримку тих людей, які підставляють плече, які допомагають рухати фестиваль, організовувати його, сприяють його розвитку і розвитку мистецтва, інклюзивного мистецтва на Тернопільщині. Нас привітає міський голова Тернополя Сергій Надал.
Так? Не буде, так? Ігор Герчак, так? Шановні друзі, е, обов'язково вітальне слово ми ще почуємо, бо день тільки починається, фестиваль тільки йде. Е, пан Сергій готує нам якісь приємні несподіванки, то зараз ми надаємо слово Ігорю Герчаку, секретарю міської ради.
Доброго дня, шановні друзі. В першу чергу дозвольте від імені міського голови Тернополя Сергія Надала, від імені Тернопільської міської ради привітати всіх тернополян, всіх гостей міста, учасників фестивалю з Днем файного міста Тернополя. І дуже символічно, що власне в рамках святкування Дня міста Тернополя, файного міста, проходить фестиваль «Файно без рамок». Інклюзія – поняття, яке останнім часом увірвалося в наше життя. На жаль, за часи повномасштабного вторгнення воно ще тільки підсилилось, тому що, на жаль, з кожним днем з фронту повертаються хлопці з тою чи іншою ступеню інвалідності. Також, на жаль, війна і спричинила до того, що різко почала зростати кількість людей з інвалідністю серед цивільного населення. Правду кажучи, дійсно займатися безбар'єрністю, інклюзією ми розпочали буквально останніх років п'ять. До того часу, на жаль, наша інфраструктура, наші сервіси не були готові для обслуговування людей з інвалідністю. Тернопіль, мені приємно сказати, що Тернопіль одне з перших міст в Україні, яке дійсно поставило собі за мету зробити місто безбар'єрним. І, власне, для цього ще минулого року Тернопіль став одним з перших міст в Україні, які затвердили концепцію розвитку безбар'єрного середовища на території нашої Тернопільської міської територіальної громади. І ми одні з перших, хто затвердили цю концепцію. Нещодавно ми обновили склад Ради безбар'єрності і вважаю, що досить непогано справляємося з питаннями безбар'єрності. Звичайно, що в першу чергу ми приділяємо увагу питанням фізичної безбар'єрності. Але як ми всі знаємо, що є ще інших п'ять напрямків безбар'єрності, які також потрібно рухати, розвивати і впроваджувати нові новітні практики задля полегшення життя людей. Тому, от, власне, фестиваль «Файно без рамок», мені приємно, що стане одним з тих рушіїв впровадження інклюзивності, безбар'єрності в культурно-мистецькому просторі. І я від імені міської ради, від імені міського голови хочу подякувати всім організаторам фестивалю за те, що ви його скажімо, створили, за те, що виграли грант в Українському культурному фонді і за те, що ви його реалізовуєте в файному місті Тернопіль. Тому бажаю вам, організаторам, всім учасникам фестивалю успішного його проведення і вірю в те, що він стане вже традиційним для файного міста Тернопіль. Ще раз всіх зі святом, слава Україні!
Героям слава.
А вам дуже дякуємо за підтримку. Без таких широких і мужніх плеч нам було б важко штовхати фестиваль, а так ми маємо надійних друзів. І зараз я хотіла би запросити до нас на сцену Віктора Устенка, заступника голови Тернопільської обласної державної адміністрації. Шановні друзі, я дуже прошу вас, подаруйте їм тепло своїх долоній і тепло своїх сердець, бо це дуже добрі люди. Повірте, так як вони сприяють розвитку, то це треба іншим областям пож-, по, по, уже позаздрити нам.
Ну, в першу чергу я дякую всім вам, бо та робота, яку ви проробили, вона надзвичайно важлива і надзвичайно потрібна. Ми вчимо мови, от невеличкий приклад, вчимось спілкуватися англійською, польською, німецькою, але серед нас, українців, є десятки, а може навіть більше, тисяч людей, які говорять жестовою мовою, і ми дуже часто не робимо навіть найменших зусиль для того, щоб порозумітись на, хоча б на побутовому рівні, хоча б на рівні «я тебе вітаю, як твої справи». Десь в двадцятому році за ініціативи першої леді Олени Зеленської був започаткований, можливо, не вперше, але на такому рівні надзвичайно важливий і вперше на такому рівні діалог про створення, розбудову безбар'єрного суспільства. Коли ми говоримо про подолання бар'єрів, це, власне кажучи, про філософію нашого життя і про подолання бар'єрів не тільки фізичних, як то сходинка, яка на твоєму шляху, а подолання бар'єрів – філософське питання, яке говорить про подолання і економічних бар'єрів, і бар'єрів спілкування, і тих бар'єрів, які ми часто вибудовуємо навколо себе, які не дозволяють нам жити одним великим щасливим суспільством. Це була надзвичайно важлива розмова і початок важливого діалогу. І, знову ж таки, за ініціативи Олени Зеленської створено національну стратегію безбар'єрного суспільства, до, розрахованої до дві тисячі тридцятого року, адже зрозуміло, що подолання бар'єрів – це велика системна робота, яку не можна одночасно зробити за короткий проміжок часу, бо ці бар'єри вибудовувались попередніми десятиліттями. Ці бар'єри вибудовувались традиціями, устоями, якимись правилами, які сьогодні потрібно долати. Я дякую місту Тернополю за те, що стали першими в Україні. Тернопільська область стала флагманом в цифровій безбар'єрності. Ми відкрили і імерсивний хаб, і центри цифрової безбар'єрності в кількох громадах, і продовжуємо цю роботу, адже сьогодні інформаційне суспільство і люди дуже часто стикаються з бар'єром отримання нових знань, нових навичок, спілкування. І дуже важливо, ми стали флагманом в проєкті цифрової безбар'єрності і поширюємо свій досвід на всю Україну, бо саме цифрова безбар'єрність якраз і дозволяє дуже руйнувати дуже багато бар'єрів. Тому я щиро вітаю всіх вас з Днем міста, щиро вітаю з тим, що ми сьогодні зробили таке хороше і важливе свято. Кожному з вас хотів побажати сил, наснаги, віри в себе, в своїх оточуючих, своїх друзів, любові, розуміння і підтримки. І, звісно, всім нам перемоги, яка стала ще на один день до нас ближчою. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, дякуємо за добрі, щирі слова побажання. Ми впевнені, що з таким благословінням фестиваль стане щорічним і буде все більше і більше розширювати своє коло. А я ще раз хочу нагадати вам, шановні друзі, що наш захід відбувається за підтримки Тернопільської міської ради та сприяння управління культури та мистецтва Тернопільської міської ради, а також за неймовірної підтримки Тернопільської обласної військової адміністрації. Ну а зараз я запрошую до слова, нам дуже хотілося б побачити її в нашому товаристві чудова жінка Ніна Мацюк, експертка з питань інклюзивності та безбар'єрності, консультантка Центру експертизи у сфері прав людей з інвалідністю. Давайте ми, нас буде багато, ми займемо всю сцену, тож давайте ми будемо трошечки просуватися. Будь ласка, пані Ніна, ми вас чекаємо.
Шановні друзі, сьогодні на теренах фестивалю ви побачите, що дуже багато проблем безбар'єрності вже вирішуються тут і зараз, завдяки підтримці, завдяки нашій спільній роботі. Пані Ніна, будь ласка.
Вітаю, так, приємна несподіванка. Я пам'ятаю, крайній раз я була тут, в цьому парку, на фестивалі «Не святі горшки ліплять». Я тоді була частиною команди Українського культурного фонду і приїжджала на моніторинг. І я дуже добре пам'ятаю, як я тоді говорила пані Уляні, не бачу вас, пані Уляно, бачу вас, дуже рада вас бачити, що ситуацію з тим, що Тернопіль був останній в рейтингу подачі на гранти в У К Ф, треба щось змінювати, треба з цим щось робити. Тому я дуже рада, що цей фестиваль відбувається саме в підтримки Українського культурного фонду. Але насправді найбільше мене тішить тема, тому що це моя особиста професійна тема, тема інклюзивності і безбар'єрності. Без цього ніяк, як вже ми сьогодні підсвітили, це, це наша нова суспільна норма. І я тепер я загадую бажання, щоб не були окремі фестивалі «Файно без рамок», а щоб кожен фестиваль був безбар'єрним. Дякую.
Дуже дякуємо вам за підтримку і ваша присутність – це дійсно прикраса кожної нашої події. І зараз я запрошую на сцену керівників громадської організації «Партнерство», громадської організації «Я зможу», Агенції регіонального розвитку у Тернопільській області, громадської організації «Безбар'єрний Тернопіль», Асоціації осіб з інвалідністю «Добродія в дії». А до слова, проходьте, будь ласка. Проходьте, піднімайтеся, будь ласка, просимо вас. А до слова запрошую Тараса Хоміцького, голову громадської організації «Безбар'єрний Тернопіль». Пане Тарас, будь ласочка.
Так. Ну, по-перше, радий всіх дуже бачити, ну, серйозно, тому що е, найбільше хвилювання було, е, щоб було багато учасників, щоб кожному вдалося, щоб нічого не сталося, ну, щоб гарно доїхали і, так, і таке. От, е, я голова громадської «Безбар'єрний Тернопіль» і вже так добре років займаюся е, питаннями безбар'єрності в Тернополі. Е, досліджую е, установи, досліджую вулиці наші, нашого міста. І, і стараюся, щоб ну, цих бар'єрів було чим, чим поменше, щоб кожен е, член нашого суспільства міг себе вільно почувати і під час заходів, і під час е, просто прогулянок е, містом.
Е, е, Під час організації цього заходу е, я старався створити якомога е, кращі умови для всіх учасників. От, наприклад, ви бачите перед сценою пандус. Е, щоб створити, ну, щоб був доступ до цієї сцени, ми дуже багато дискутували, думали різні варіанти і перед сценою, міні-сцену робити, і е, робити якісь конструкції. Цього. Тому дуже дякуємо нашому партнеру е, Бастер для того, що вони вирішили цю проблему. Так. От. І найважливіше, що я хотів сказати, що кожен, кожен фестиваль повинен бути безбар'єрним. Саме для цього потрібно створювати безбар'єрну інфраструктуру в закладах культури і всіх інших закладах. Тому що без безбар'єрності дуже складно. І якщо ми будемо покращувати безбар'єрність нашого міста, нашого, наших культурних заходів, закладів, то кожен зможе себе реалізувати і організатори зможуть залучати більшу кількість людей з інвалідністю. Тому е, я вірю в те, що після цього заходу всі наступні е, заходи, фестивалі, концерти будуть ставати все безбар'єрнішими і безбар'єрнішими. Е, будемо над цим працювати. От під час е, сьогоднішнього дня е, я от побачив, ну, там, ну, постійно, постійно як, виявляю якісь ідеї для того, щоб покращити тут благоустрій, щоб ну, кожен міг себе в подальшому почувати вільно. Дуже вдячний. Також хочу подякувати всім організаторам. У нас дуже багато партнерів, організацій на банерах, на, на всьому. Ну, без них я б, я б не зміг це всього, ну, реалізувати, ну, серйозно. Дякую.
Дуже дякуємо, пане Тарасе. Всі ваші зауваження, я впевнена, обов'язково будуть враховані, обов'язково будуть реалізовані. Ну і я запрошую до слова Наталію Овсейко, президентку громадської організації «Партнерство», керівницю проєкту «Мистецтво без бар'єрів», якраз в рамках якого і відбувається наш фестиваль «ФАЙНО без рамок».
Вітаю, шановні друзі. Я насправді дуже хвилююся, бо тому що це велика відповідальність, організація такого масового заходу. І насправді, ну, Боже, я готувалася, я пошила костюм, який сьогодні при такій жарі я не оділа. Я забула все, що я собі наготувала там написати. Але я розумію, що людям важко тут на сцені знаходитися, тому не будемо дуже великих спічів говорити. Фестиваль – це люди. Фестиваль – це для людей. І я дуже рада, що з нами очільники нашої міської влади і обласного, обласної військової адміністрації, які нас підтримують. Бо насправді я дуже тішуся, що наше місто стає інклюзивним. І я розумію, що це не від того, що, що воно ще повністю не інклюзивне, не тому, що ми не хочемо чи, чи якось, ну, розумієте, в нас в голові зовсім інші розуміння, якщо ми не стикаємося без, особисто з тою проблемою. Але ми будемо вчитися, і я думаю, що нас будуть підтримувати. І я тішуся в тому, що е, відгукуються, йдуть на зустріч і допомагають. Я ще хочу запросити на сцену громадську організацію «Я зможу», які партнери організовуємо разом. Хочу вас бачити тут. Е, Агенція регіонального розвитку. Андрій Олександрович, ну запрошую. Про, прошу всіх організаторів вийти на сцену. Я хочу, щоб ви побачили тих людей. Асоціація людей з інвалідністю «Добродія в дії» з міста Ковеля, які приїхали до нас і привезли також свої мистецькі, спортивні заходи і дуже активно долучилися до того. Я хочу, щоб ви побачили тих людей, які е, ну, старалися для вас. Уляна. Прошу вас привітати е, нашого менеджера <laughs> проекту, завдяки якій все оце фактично е, докупи склалося і зараз організовується. Дуже-дуже вам дякуємо, що ви до нас прийшли. А зараз е, передаю слово, бо тому що ми хочемо запросити всіх учасників. Але да, е, любі друзі, я хочу, бо тут дуже жарко, насправді дуже жарко. Ми зійдемо зі сцени і під сценою будемо запрошувати людей до е, е, учасників, щоб ви познайомилися з учасниками, і потім зробимо загальне фото з вашого дозволу.
Ну, може, це і добре, що так сонечко нас зігріває, дарує нам таку погоду. Ну, а значить, це такі яскраві люди. Ви подивіться, навіть сонце радіє, що в нашій громаді є такі люди, які можуть зорганізувати велику подію, важливу подію для громади. Тож, шановне товариство, Ми просимо вас, всіх вас, будь ласка, керівники, всіх, всіх, всіх бути тут. Ми всіх зараз учасників будемо запрошувати. Ми будемо з вами знайомитися. Ви зразу розташовуєтесь десь біля сцени, а хто витримує сонечко, можете підніматися прямо на сцену. І ми хочемо потім зробити велике загальне фото учасників нашої події, нашого фестивалю. Бо це буде нова сторінка в історії Тернополя. Тож, будь ласка, хто витримує теплі сонячні проміння, будь ласка, ви піднімаєтесь до мого товариства. А в нас не помістимося, ми отак. А всі інші внизу. Так, все нормально. От пані Наталя за вас дуже переживає, я кажу, що витримаємо все. У нас попереду два дні фестиваля, витримаємо. І так, я запрошую Максима Максимів, Наталію Курій Максимів, ветеранська художня майстерня авторської кераміки Курій Арт. Місто Львів, будь ласка, приєднуйтесь до нашого товариства. Пані, пан Максим, пані Наталія. Шановні друзі, привітайте, будь ласка, це ветеран, це учасник бойових дій, це майстер, це золоті руки, це щире серце, це неймовірна велика душа. І я впевнена, всі, хто буде знайомитися з цим майстром, обов'язково отримують підтримку, моральну підтримку і заряд енергії. Володимир Симанишин, художник-аматор з міста Боршова. Він має декілька десятків різних робіт, які намалював у лікарні. І ці роботи неймовірно цінні. Вони настільки енергетичні, настільки позитивні, що зараз вони знаходяться на виставці в місті Київ. Подаруйте свої оплески, будь ласка. Гості з Ковеля. Вадим Усатий очолює громадську організацію Асоціація осіб з інвалідністю «Добродія в дії». Подаруйте оплески, пане Вадим, дуже приємно вас бачити в нашому колі. Володимир Кравчук, тренер-викладач з боча Волинській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі осіб з інвалідністю, режисер постановки вистави «Святвечір на Поліссі» та відомий травник у Ковелі. Тетяна Семенюк, вишивальниця.